Здоров'я бажаю.
Бажаю здоров'я.
Що воно? Дивишся машинку, да?
Порядок. Да, да, да.
Да, це машинка, Ярко, ту, що ми з тобою говорили. Тобто X-трейлік.
Так точно.
Що ти, бляха-муха, ці парні воєнні, вони стісняються, не можна слова видавити. Так що Юрка зараз тобі трошки розкаже по цій машинці, я на ній не їздив. І я думаю, він розкаже більше. Ми нічого їй не робили. Для глядачів просто поясню, що це за машинка, що це за військовий. Вірніше, він сам розкаже, з якого підрозділу. Це танкові війська, якщо мені пам'ять не ізміняє, правильно?
Да, так точно. Я командир танкової роти сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Значить, беремо на свій підрозділ даний транспорт, дякуючи безпосередньо Сергію Шелудьку та нашим підписникам, глядачам, які, місцевим березанцям, які взяли, долучились до збору коштів на даний транспортний засіб. Він буде виконувати бойові завдання, рекогносцировки, розвідки і, звичайно, підвоз боєприпасів цей транспорт.
Так що я скажу більше, в першу чергу я дякую самому Ярославу за те, що він не опустив руки і не тільки боронить нашу неньку Україну, а ще й безпосередньо фактично сам зібрав на цей автомобіль. Чому так вийшло? Тому що е, ну, трошки подивляється YouTube, Facebook, і Шелудька знає, там по заправці було таке діло, я працював на цій заправці, він працював, каже, з торговим було таке діло, якщо, ну, щось типу такого, неважно, всіх людей знав по заправці і написав мені у Viber, чи не змог би я допомогти в зборі на той чи інший автомобіль. Я сказав, що я на даний момент не можу, робив відеозвернення, списалися, созвонилися, я кажу, розпочинай. З першого дубля зняв відосик, я кажу, так кидай. І фактично більшість глядачів на Фейсбуці, які знають Ярослава, підтримали і зробили величезну справу, і зібрали вони скільки? сто тридцять з лишнім тисяч, да?
Так, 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 так.
Тобто ми фактично, мої глядачі на Ютубі фактично нічого не зробили. Ми тільки зробили, перезули, дякуючи магазину Віанор, як завжди, Юрець його тестував, тест-драйв ми для тебе зняли, показали, що ця машинка може. Для чого ми це робимо? Для того, щоб е, побачити, що відпаде і що треба прикрутити, приварити, тому що машини будуть виконувати бойове завдання в таких умовах, в яких реально, ну, нам навіть і не снилося, тому що там, де ходить та техніка, якою керуєте ви, ну, кстати, ікстрейліки, скажи, і тоді ікстрейлік у Бакумовському лісі виліз краще, ніж Pathfinder із колії. Ми провіряли. Плюс який? В нього передній привод постійний. В основному в джипі, в джипах іде задній привід постійний. Тут а також, Юра, розкажи, що тут є для Ярослава. Може відкрити двері, показати, де включаються ті чи інші речі. Може завести, чи вона заводиться, чи їде. Так що я зайду ще з тої сторони, трошки щось хлопці сьогодні стісняються. Калюха, що ти? Привіт, слава Україні!
Тут або автоматично нагрівається Кондиціонера нема, він на
Це ж така трошки напічкана, да?
режимі включаєш, коли цей.
Зараз перейду на ту сторону. Так що такий маленький коник, оба, наш лозунг з миру паниці Путіну петля. Заслуга це.
Ось там все, така історія, це D V D,
Ось Юрка тут розказує.
Ага, ага, я понял, понял.
о, документи у бардачку.
Ага.
Тут зарядку можна
Номерочок їжачка я тобі дам.
Ага, ага.
использовать. О, тут так само попільничка, зарядка, карманчики.
Угу, угу. Я понял.
Карманчики, подлокотник.
Саме головне оця штука. Тут задній привод, зараз краще включити авто, правильно?
Да. Авто включаєш, це під, підкача
Авто це бе чотири.
Я понял, понял, понял.
задок. Це максимально типу заблокірований повний привод.
Я понял, понял.
Ну ти...
Е, складаються дзеркала на ньому. Зажигання включаєш, складаються дзеркала, регулювання електродзеркал, е, фари, ну, стеклоподъемники, блокируются стеклоподъемники, а, заблокируются двери, вернее.
Ага, ага, ага. Ага. Я понял, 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 понял. Ага, ага. Я понял, понял.
Ось стеклоподъемники блокируются е, з ключа. Открывается, дай ключа.
Воно в машині. А, в мене?
Тебе.
А що, я не віддам ключі?
Не отдав.
А де ж їх вже дів? Зараз знайде Шелудько.
Там бутил.
Шелудько сьогодні щось з температурою, так що я хочу від вас на дистанції, бо трошки
Е, коли машину відкриваєш, перший раз на, тільки водительська відкривається.
Ага. Я понял.
Другий раз відкриваються всі.
вже всі.
Або кнопочкою клац, відкриваєш всі.
Ну такий, ну не зачовганий, такий нормальний.
Панорама серйозна. Ну, то есть вона даже
Є же люк, да. Як у танку. Оп, ну танкові ж війська, правильно?
Ага.
Одна проблема, Ярослав, ми з тебе...
за, за, заглушена машина, наверное.
Що? А що це пікає? Що це пікає?
Ну, щоб, щоб типа не захлоп, щоб не захлопнулось.
Да, може... О. Все, так невеличкий інструктаж цьому маленькому танку, танкісту ми зробили.
О. Да.
Так що, товариш командир, як би ви не хотіли, але з вашого танка ми хочемо з вас стирити цю штуку. Якщо можна, оцю.
По-любому, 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 по-любому.
О, я дівчатам передам, хоч ми невелику участь прийняли.
Обов'язково, обов'язково.
О, це нам на згадку, ми прицепимо бусик на потолок. Так що, друзі, я дякую всім, дякую небайдужим, дякую всій командній роботі, дякую всім, хто долучився у збору в Ярослава, це більшість березанців і не тільки.
Фонари десь, якщо треба, підключати можна. Е, тепер пошли в багажник.
От, я думаю, що ця машинка буде виконувати і буде їм, ну, як знахідка у їхньому підрозділі. Це в основному їхня робота. Ми нічого не зробили, ми тільки забронювали його в їжачка, забрали його на Березань, трошечки підшаманили, перевзули, ну отак. Ну, а тепер передамо.
Супер.
Що там, все розібралися?
Да, все супер, дякую.
Да? Тросик, воно, танка можна витягнути.
Тепер дивись. Полноцінна запасочка.
Ага, все понял, понял.
Повноцінна навіть не докатка, так як большинство.
Ага, ага, я понял, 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 понял.
Все отлично.
Все в оригіналі.
Да.
Так що машинка пройшла, оця машинка не стара.
Карманчик є, типу можна щось там скласти, таке.
Ага, я понял, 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 пойдет.
Сітка, я не знаю, як її там пользуються, ту сітку.
Ну, теж як
Салон складається, там суцільний, він, він як ложиться.
Так що, Ярослав, такий Шелудько падкий на шевронику. Скільки треба, скільки машина коштує? Шеврон. Так що, я ж кажу, шеврон, буває, що там я ж кажу, стяг, там, все, більш нічого не треба.
да.
Е, да, сідушки, кстати, розкладаються, можна хоч машинка і маленька,
Б К можна загрузити нормально.
але реально вона возить нормально.
Супер.
А який у танчика снаряд? Просто гільзи такі короткі.
сто двадцять міліметрів.
Ні, це я знаю. А він по довжині.
Так там же ж гільза йде з е,
Там...
Ні, ну там сам, сам снаряд і плюс же ж заряд іде.
снарядом.
Бо така юбка така маленька, мені хлопці привозили.
Там же окремо йде, поняв?
Так що все.
Не бачив?
Бачу, вже розбалакався. Треба було спочатку пройтися по кругу, а потім вже знімати відосик. Так що, друзі, <coughs> ще одну роботу зробили. Я ж кажу, об'єднуйтеся в команди. І в першу чергу, от коли звертають, я завжди кажу, я сам не можу це зробити. Пробуйте, а ми потім підтримаємо. Ми, ми нічого не зробили, ми просто знайшли автомобіль через їжачка, пригнали його в Березань, і він чекав свого часу. Так само твого брата кум. Також вони хотіли, щоб ми допомогли, вони також вже зібрали на машинку. І ще хлопці із Пилипчого, чи з Ярешок, не пам'ятаю, також, я кажу, хлопці, розпочинайте, теж зібрали. Це фактично за цей період, що ти звертався, звернулися три людини з цієї місцевості. І дякуючи Фейсбуку, я завжди кажу, в підрозділі є не один чоловік. Діліться, діліться і відкривайте збори в різних куточках України.
Так, так, так.
Тому що я вже робив наголос, да, з миру по нитці, Путіну петля, ютуб канал Сергія Шелудька, ну і не тільки. ку ар код, то знаєш, будеш своїх там підчинених, скажеш, а ну підписайся, бігом ку ар кодик.
Да, да. Обов'язково.
Да, та я шуткую. То все таке головне, що якщо є машинка, якщо на ній є резина, якщо вона їде, то вона може привезти продукти харчування, навіть хлопцям поїхати десь там е, помитися, щось скупитися, теж немає машин.
Та саме переміщення з локації на локацію, то дуже велике діло, коли не в руках ті баули тягнути.
Коли в підрозділі є машинка, то це дуже добре. Це перша машинка, да, у вашому підрозділі. Все. Я думаю, що буде служити вірою і правдою. Ми зробили малость, більшість зробили глядачі твого Фейсбука, які слідкують за Ярославом.
Да, да. Їм всім велика вдячність.
А це ще підчеркує те, що тебе багато людей знають як людину. Е, тому що, та я бачу, як ти на другий день світився, як ти розказував людям, це було дуже круто.
Дякую. Дуже приємно, дуже приємно.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Реально замерз як собака, щось температура якась у мене. Буду відпускати Ярослава, так як у нього є хвилинка, хай заїде додому до своєї родини, а не слухать балабола Шелудька. Так що з миру по нитки, Путіну петля. На цьому все. Всім пока. Так що слава Україні!
Героям слава!
А вас, Юрій, треба приглашати чи що? Чи ви казали? А ти що, не снідав чи що?
Що, ні.
Все, красавець, та ти уші те заклав. Дивися, бо зробимо вирвані годи.